Про це, тому що герої вмирають, наші друзі і близькі помирають. І насправді немає слів, як можна цю біль зупинити. Ця біль буде назавжди з нами. Незалежність України і цей день – це насправді не скільки свято, а велика відповідальність, яку нам віддають всі ті, хто віддали своє життя за нас. Сьогодні ми хочемо дати можливість вам записати імена тих, кого ви втратили в часі цієї війни. Одного разу мені написала одна з наших подруг, сказала: я не можу поїхати на похорони до свого друга. І це дуже багато про нас з вами. Тому що смерть приходить дуже раптово від російських ракет, від російських куль і забирає назавжди. Нам не буде судитися зустрітись в цьому житті, але нам судиться пам'ятати все це життя, пам'ятати імена, не дати перетворити 22-й рік, 14-й рік на цифри, тому що це завжди було про людей. Це було про наших близьких. І російська імперська держава забрала їх. І тому сьогодні, коли ми виходимо на вулиці Берліну, ми як нагадування європейським країнам Союзу про те, наскільки боляче, як до оцепеніння зубів відчувається бачити твоїх друзів в чорно-білій рамці. Немає достатніх слів, лише дії, які можуть дати раду цьому болю. Це наша відповідальність, але і їх відповідальність, бо мирне небо над Берліном є ціною наших захисників. Бо з 15-го року вони продавали зброю Росії, бо купували газ в Росії. І тому зараз ця справедливість і про них, і для них. Бо російські ракети не знають кордонів, російські танки не знають кордонів. Як і голос вільних людей, як і сила вільних людей. Тому ми маємо стояти як сьогодні, так і кожен день. Це наша відповідальність перед захисниками і захисницями. І велика честь представити зараз для вас усіх нашого наступного спікера Дмитра Матюху, військового в реабілітації.
Diesen Marsch haben wir zusammen mit unseren Soldaten, die jetzt gerade Rehabilitation hier in Berlin durchgehen, haben wir zusammen mit denen gegangen. Und deswegen jetzt gerade wollen wir der Redner einladen, Dmytro Matюха, Soldat in Rehabilitation hier in Berlin.
Знаєте, було вже багато слів сказано, мабуть, вже все, що можна було сказати. Але я хочу ще звернутися до тих, хто допомагав. Допомагайте, не зупиняйтеся, робіть з кожним днем більше, більше, більше. Наша перемога буде за нами.
Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Die Realität.